Пам'ятник архітектури. Тільки одна балка. Може впасти та стіна в будь-яку хвилину. Це замок графа Ксідо, побудований в 1913 році архітектором Фоміним. В радянський час там був готель у ньому при війні Другій світовій розміщувався НКВД у ньому, тобто замок пережив досить так багато історій. Бокова сторона замку. 916 року. Зачинений повністю вхід. Значить, в цьому підвалі колись був кафе-ресторан. Це було досить давно, це ще при 90-х роках, здається. Все закрите, все наглухо закрите. Нічого ніде не можна побачити. Такий запах, запах такої сирості, такого, не знаю, нічим не передати. Запах якоїсь такої старини, щось такого плану. Вхід в підвал. В підвал замку, правда? Ну що, ходімо? Так буде краще видно. Вікно смотрове, від якого вже нічого не залишилось. Куча сміття під ногами. О, як тут мрачно. Да, друзі, я вам скажу. Сходинки. Це цей підвал, скоріш всього, функціонував ще колись. Кровать. Це, до речі, я не знаю, що це. Похоже на таке, як факели, знаєте, ставили. Потолок залізобетонний. О, як там страшно. Так, а тут хлопці, скоріше всього, щось копали вже, да? Щось копали, шукали. Да, щось копали, ходили, шукали. Да, тако цікаво подивитися, а то живеш в місті і ніколи не був тут. Так буде краще, мабуть, видно. Не знаю. Ні так, ні так не видно. Ладно, ходімо далі. Подивлюся, що воно собою представляє. Ой, як тут мрачно.
Кроме сміття тут більше нічого і бачу і немає. Труби. Ого. Каналізація, скоріше всього, була, да? Тут уже що тут у нас? Ого. Розбирали стіни. Це, я так зрозумів, піч була, бо сажі дуже багато. Да. Круто. Це вентканал. Скоріш за все, вентиляційна шахта. Да. Страшновато трошки. Зразу в голову дурні думки лізуть, знаєте, типа привиди там, всі діла. Що, ходімо далі? Нагадаю, я знаходжуся під замком 19 століття. О, як тут мрачно. Це якийсь... <clears throat> Що це було, не знаю. Колись світильник був. Це якесь непонятно що тут. Труби. Да, блядь. Страшно. Бутилочки всякі. Всякий мусор, всякий непотріб. Куфайка. Якісь бомжі, може, жили, спали. Така кімнатка невеличка. Просто кімнатка глуха. Черпак, що від нього залишилось. Якесь корито. Дерево в потолку. І, в принципі, такого нічого цікавого. Але хоч для себе вже буду знати. Я щось думав, що тут більш цікавіше. Можна щось побачити. Да, мрак є мрак. Мрак є мрак, одним словом. Тут тільки одне відчуття, що коштує, щоб тут побувати. Каналізація колись була, труби всі погнивші. І так далі і тому подібне. Так зрозумів, це якийсь підвал був для зберігання чогось, не більше. Фух. Буду виходити на свіже повітря. Ну, всім, кому було цікаве відео, дякую за увагу, коментуйте.